Добрий день, пацики, з вами Дімич, я знімаю ще аккаунт на Контра Сіті. Ви як бачите, пацики, тут можна розкручувати групу на ютубі, лайки, изображения, подписчики, просмотры, навіть ВКонтакте, репости, лайки, групи, друзья, паблики, в Твіттері, в Однокласниках, Інстаграмі, в Гуглі, Фейсбуку. От як бачите, це така. Тут можна собі купляти монети, якщо ви хочете дуже швидко розкрутити свою соціальну сеть. Можна купляти VIP аккаунт. <clears throat> Тут завжди є бонуси, достижения. От бачите, як можна тут. Тут можна робитися класичний бонус, ежедневні бонус для использования класичних аккаунтів. Тут є партнерська програма. Бачите, як вам видно. Тут всякі розкрутки теж вам є, дається, предлагаються. Ну, можна підписуватися на новості, підписуватися. Тут, як завжди, кар'єра. І тут виконуєш завдання, стаєш, піднімаєш свій рівень, тобі будуть даватися класичні бонуси кожен день по 300. Ну от, Самофаст. Як завжди, пацки. Тут дуже легко реєструватися, я вам скажу. Тут ти кличеш своїх партнерів, і вони тобі зачисляють деньги на счет. Ти так само можеш їх знімати. Тут вот добавить задання, пацки. Тут дуже все дешево. Дивіться, включаю моє задання. Тут кожне по 2 бали. Ти собі все швидко розкручуєш. Ну ладно, пацки, як завжди, з вами був Дім Дімич. Ссылка під відео.